Я живу у країні, де кутю готують разом із тривожною валізою. І визволи нас від лукавого, шепоче мати, маючи на увазі конкретне ім'я і прізвище, заліплюючи в вареники свою солону тривогу. Світ висловлює своє глибоке занепокоєння, водночас натякаючи, що ось-ось, ось вже, все підтягнуто, направлено, готово, чекає. І навіть дивується, що життя ще триває у цій дивній країні, де взагалі не зрозуміло, як жити. Адже нам кришка. Тресь! Мати накриває кришкою кастрюлю з холодцем. Має варитися довго, на помірному вогні. Витриматися. Витримати, триматися, тримати, тимати три пачки сірників і мішечок борошна за дверима в коридорі. Так вчила ще бабуся. Давайте вже після свят, поблажливо видихають освободітелі. Давайте ви просто дасте нам спокій. Сім'я сідає вечеряти, і скоро під щедро засіяне зоряною пшеницею небо злітає пісня про любов, яка живе у кожній тривожній українській валізі, між ребрами, трошки лівіше.